Тож, друзі, ми продовжуємо стежити за подіями на фронті України, Росії та новинами. І почнемо відразу із того, що Кіт Келлог заявив, що він не буде представляти мирний план Трампа найближчими днями, як про це заявляють ЗМІ. Насправді, план Трамп покаже трохи згодом. У Харківському напрямку сьогодні повідомляється про бої в районі села Журавлівка на російській території, але в іншому поки що жодних змін немає. І росіяни вночі обстріляли ринок Барабашово, а у Вовчанську бої не припиняються, але тут З С У відбивають всі атаки та ситуація залишається без змін. А в районі Великої Новосілки окупанти продовжують атаки на Новополь та проводять обстріли по лінії фронту, але поки що нових змін тут немає. У Курському напрямку З С У знову пішли у наступ.
З С У пішли в нову контратаку на Курщині, важкі бої у районі Махнівки, пишуть російські воєнкори. За даними РосЗМІ, З С У рухається близько п'ятсот людей і п'ятдесяти одиниць техніки. Їхня головна мета – повернути черкаську конопельку, щоб вийти в тил та мати трасу для постачання з Сум. Попередньо, ен пе ка, Уланок вже під нашим контролем. Ворожі воєнкори вже панікують. Хоть бы Путин не подпустил украинцев к Москве, таким образом резко возрастет количество россиян, которые за мир. Офіційної інформації поки не було.
А ось Алаудінов поспішив заявити, що на тій ділянці, де З С У знову прориваються вперед, Ахмат не був на позиціях, тому у З С У є успіхи. У Запорізькому напрямку окупанти знову знизили активність і поки що проводять обстріли по лінії фронту. А всі попередні атаки успіхів росіянам не принесли, тому лінія фронту тут без змін. У напрямі Борової окупанти штурмують Богуславку та Нову Куляківку, так само прориваються до Зеленого Гаю і штурмують Копанки, а південніше йдуть бої за Новоєгорівку і прориваються до Греківки. Але тут так само поки що лінія фронту без змін. У Херсонському напрямку сьогодні затишшя. Нових штурмів росіяни не проводять вже другий день, а кількість обстрілів поки що знизилась, і лінія фронту без змін. І станом на сьогоднішній день З С У вдалося вивести з ладу ще тисячу двісті сорок російських окупантів. При цьому українська сторона також зазнає величезних втрат, і нардеп Скороход зробила заяву з цього приводу. А тим часом на фронті боротьба продовжується, і сьогодні знову підтверджуються нові успіхи росіян по лінії фронту. Тож почнемо із Покровського напрямку. Тут окупантам вдалося повністю захопити Баранівку, і тут їх просування склало ще один кілометр сімсот метрів. При цьому поля біля села також перейшли під контроль окупантів. Також їм вдалося по полях просунутись біля Єлизаветівки. Тут їх успіхи становили ще дев'ятсот метрів. Як видно, східний фланг вони поступово розширюють, щоб в майбутньому оточувати Мирноград та Новоекономічне. Крім того, йдуть бої за Тарасівку, штурмують Єлизаветівку, Промінь і біля Покровська йдуть бої в районі Піщаного і прориваються до Удачного. Також не припиняються обстріли Покровська, і сьогодні повідомляється, що під обстріл потрапив автомобіль Укрпошти. При цьому повідомляється, що вже в Добропіллі, яке знаходиться за двадцять кілометрів від крайньої лінії фронту, встановлюють зуби дракона. Як видно, є розуміння того, що якщо росіянам вдасться оточити і захопити Покровськ із Мирноградом, то далі вони зможуть швидко просуватись до Добропілля. А можливо, це просто чергове відмивання грошей. А свою думку обов'язково напишіть в коментарях. У напрямі Часів Яру продовжуються бої за центральну частину міста, і окупанти прориваються в ступочки і проводять обстріли, але за добу поки що нових змін по лінії фронту немає, і бої продовжуються. У Сіверському напрямку сьогодні знову збільшилась активність. Окупанти прориваються до Верхньокам'янського і від Спірного по полях. Так само намагаються рухатись до Сіверська в обхід Верхньокам'янського. Але поки що за добу закріпитись на нових позиціях їм не вдалось, і лінія фронту без змін. А у напрямку Курахового сьогодні росіяни мають знову успіхи. Вони змогли просунутись ближче до села Улакли на один кілометр шістсот метрів. Також їм вдалося захопити Дачне і просунутись на один кілометр двісті метрів. Причому не лише в селі, а й на полях поруч. Також окупантам вдалося ближче просунутись до Олексіївки на один кілометр сімсот метрів. Тому тут ситуація серйозно погіршується із кожним днем. І кількість обстрілів тут не знижується, а від крайніх ліній фронту залишається лише один кілометр вісімсот метрів. І тому вийти із оточення просто так не вийде. У Куп'янському напрямку окупанти штурмують Петропавлів та прориваються від Піщаного, але за добу тут змін немає. А в районі Дворічної поки що всі атаки припинились, і окупанти стягують нові резерви для наступних атак. Тепер перейдемо до Торецького напрямку. Тут окупанти продовжують штурмувати Щербинівку, прориваються від Торецька до села Клеманбик. Так само намагаються просуватись до Диліївки і також тривають обстріли, але за добу нових змін немає. У напрямі Лимана окупанти знову штурмують Новолюбимівку, село Колодязі, Ямполівку та Зарічне. Тут ситуація складна, але поки що змін по лінії фронту немає, і З С У продовжують відбивати всі атаки. А на цьому в мене поки що вся інформація. До нових випусків.